Вітаю усіх глядачів! Сьогодні пропоную приготувати страву, яку зазвичай купуємо в магазині. А можна її приготувати власноруч. І запевняю вас, вона вийде не менш смачною та корисною. Це кабачкова ікра. Для цього нам знадобляться такі інгредієнти: один червоний перчик, одна морква, одна головка часнику, дві цибулини, 1,5-2 кг кабачка, в мене він вже почищений і порізаний на невеликі шматочки, 1,5 кг томатів і один невеличкий баклажан. Я використаю заморожений, ви, звичайно, можете обрати свіжий. Також буду додавати до кабачкової ікри спеції. У мене пів чайної ложки кориці, чайна ложечка коріандру та чайна ложечка куркуми. Для тушкування овочів я перекладаю їх у велику 5-літрову каструлю, додаю до них декілька ложок столових води і буду тушкувати на повільному вогні приблизно 20-30 хвилин. Тепер готую засмажку. Для цього нарізую цибульку півкільцями. Можна різати крупно, можна дрібно, це як ви забажаєте. І буду обсмажувати в соняшниковій олії разом і цибулю, і чесничок. Потім перекладаю це все в кастрюлю, додаю гіркий перець і тушкую, поки наші овочі не стануть абсолютно м'якими.
Коли овочі готові, я надлишок рідини зливаю в окрему посудину, а сюди в каструлю додаю вже різноманітні присмаки – спеції, сіль, цукор. Готові овочі подрібнюю блендером, поки вони не перетворяться на гладку однорідну масу. Рідину, яку я злила з овочів, далі буду використовувати у приготуванні інших страв. Наприклад, голубців, можна потушити в ній тефтельки, зварити борщ чи супчик тощо. Готову ікру тримаю на вогні ще 5-7 хвилин, а далі буду розкладати її по стерилізованих банках і закручувати стерилізованими кришками. На 5-літрову кастрюлю ікри я додала 1 столову ложку солі і 1,5 столових ложки цукру. Також додала спеції, які показувала на початку відео. Але це відповідає моїм смаковим вподобанням. Ви, звичайно, страву повинні куштувати і, відповідно до своїх смаків, регулювати. Можливо, потрібно буде солі додати менше, більше, те ж саме і з цукром, оскільки томати теж у всіх різні, десь кислоти більше, у когось менше. Тобто це все повинно регулюватися відповідно до того, яку ікру ви хочете, солодшу, кислішу, все на власний розсуд і смак. Окремо хочу зазначити, що в своїй кабачковій ікрі я не використовую оцет і не додаю додатково олію. І при цьому консервація прекрасно зберігається навіть в кімнатних умовах. Оцет заміняють томати і їхня кислота. Цього абсолютно достатньо для того, щоб консервація чудово зберігалась. Якщо ж ви не впевнені в результаті і хочете підстрахуватись, звичайно, можете додати оцет. Але треба врахувати і те, що тоді доведеться більше додати цукру, щоб збалансувати смак. Ось такий результат я отримала. 6 півлітрових баночок і невелика тарілочка кабачкової ікри нового врожаю, для того, щоб скуштувати першу кабачкову ікру в цьому році. Готуйте з задоволенням. Сподіваюсь, це відео і мій рецепт вам сподобаються, стануть у нагоді. Дякую всім за перегляд.
Бережіть себе і до нових зустрічей!